Так, розглянемо розв'язки диктанту, який писали шістнадцятого вересня. А, значить, перше завдання, першого варіанту. Знайдіть суміжні кути, якщо вони відносяться як один до п'яти. Значить, як можна розв'язати цю задачу? Перший спосіб — це рівнянням. Тобто ми вводимо коефіцієнт пропорційності х, і тоді перший кут буде х, другий в п'ять разів більше, тобто п'ять ікс. Далі використовуємо властивість суміжних кутів, що сума їх х плюс п'ять ікс становить сто вісімдесят градусів. Ну і далі получаємо шість ікс сто вісімдесят градусів. Звідси х буде двадцять градусів. І перший кут, значить, це і є х. Значить, перший кут двадцять градусів, другий в п'ять разів більше сто градусів получається. Значить, відповідь буде двадцять градусів, сто градусів. Так. Тепер як можна було інакше розв'язати цю задачу? Значить, е, інакше це так як без рівняння, а по діях. Значить, всього е, е, суміжні кути е, мають шість частин. Ну, в смислі, розділені е, на шість рівних частин. один плюс п'ять. Значить, якщо е, сума їхня сто вісімдесят, то виходить, що сто вісімдесят поділити на шість, отримуємо двадцять градусів, припадає на одну частину. А далі просто, значить, перший кут у нас і так містить одну частину, значить, перший кут буде двадцять градусів, другий кут містить п'ять частин, тобто п'ять на двадцять буде сто градусів. От. Тобто це швидший спосіб. Значить, ще раз, узнаємо, скільки разом частин припадає на суму суміжних кутів. один плюс п'ять – шість частин, значить, сума їх розбита на шість рівних частин. Знаючи, що сума суміжних кутів це сто вісімдесят, розділимо на шість, узнаємо, скільки градусів на одну частину припадає. А далі дивимося, скільки частин припадає на перший кут. Одна, значить, перший кут буде двадцять градусів. Скільки частин припадає на другий кут? п'ять, значить, другий кут буде сто градусів. Відповідно, я так само розв'яжу і другого варіанта. Значить, сума суміжних кутів містить два плюс сім – дев'ять частин. От дев'ять частин. Значить, сто вісімдесят градусів це сума, розділена на дев'ять рівних частин, отримаємо двадцять градусів на одну частину. Далі, перший кут містить дві частини, це значить два на двадцять буде сорок градусів. Другий кут сім частин, сім на двадцять, получається сто сорок градусів.
Так. Наступне. Знайдіть кути рівнобедреного трикутника, якщо зовнішній кут при його основі становить сто десять. Значить, нагадую, що таке зовнішній кут. Так. Значить, е, взагалі, зовнішній кут – це кут між продовженням сторони і стороною. Тобто, ось ось сторона, а ось продовження сторони. Оце зовнішній кут. Зовнішній кут суміжний до цього внутрішнього кута. І ще, що ми про зовнішні кути повинні знати, що сума всіх зовнішніх кутів, всіх зовнішніх кутів, оце хай буде перший кут, оце є кут, буде другий, оце є третій. Так от, сума зовнішніх кутів будь-якого многокутника дорівнює триста шістдесят градусів. Не тільки трикутника, а й будь-якого многокутника. Отак ось. <clears throat> Тепер вертаємося до задачі. Значить, у нас е, трикутник по умові задачі получається рівнобедрений. Отакий ось приблизно. Так, рівнобедрений трикутник. Зовнішній кут при основі, це значить, получається основа. Оце ось зовнішній кут. сто десять градусів. Так. І треба знайти кути. Значить, цей кут буде у нас відповідно суміжний з цим. Значить, сума їх сто вісімдесят, сто вісімдесят мінус сто десять, получається сімдесят градусів. Значить, це сімдесят градусів. Так. А оцей кут знайдемо з властивості зовнішнього кута. Значить, властивість зовнішнього кута полягає в тому, що він дорівнює сумі несуміжних з ним кутів. Тобто оцей кут і оцей кут несуміжні з цим зовнішнім. Значить, сума оцих кутів дорівнює цьому зовнішньому куту. Якщо цей сімдесят, то цей, виходить, сто десять мінус сімдесят буде сорок градусів. Так, ну, аналогічно. Знайдіть кути рівнобедреного трикутника, якщо зовнішній кут при його основі сто тридцять. Значить, там виходить тоді суміжний із зовнішнім кутом внутрішній буде сто вісімдесят мінус сто тридцять п'ятдесят градусів. Наступний кут також п'ятдесят градусів при основі. А при вершині виходить різниця сто тридцять мінус п'ятдесят буде вісімдесят градусів. Так. Центральний кут становить вісімдесят градусів. Чому дорівнює відповідний йому вписаний кут? Значить, відповідний вписаний кут вдвічі менший, ніж центральний кут, тобто буде сорок градусів. Далі, кут, вписаний в коло, становить п'ятдесят. Чому дорівнює відповідний центральний? Відповідний центральний вдвічі більший, значить буде сто градусів.
Так. Чому дорівнює кут між бісектрисами двох вертикальних кутів? Значить, покажемо їх. Ось вертикальні кути. Раз, два. І бісектриса цих вертикальних кутів. Значить, кути у нас рівні. Значить, бісектриса першого кута, бісектриса другого. Як бачите, утворився розгорнутий кут ось, значить, величина сто вісімдесят градусів. Далі, чому дорівнює кут між бісектрисами двох суміжних кутів? Значить, два суміжних кути і їх бісектриси. Значить, тут і тут. Значить, получаємо, що бісектриса одного і бісектриса другого. Так от, із сьомого класу це відомо, що кут між бісектрисами суміжних кутів оцей дорівнює дев'яносто градусів. Так. Далі. Січна перетинає дві паралельні прямі. Сума двох відповідних кутів становить сто вісімдесят градусів. Під яким кутом січна перетинає зазначені прямі? Значить, якщо у нас дві паралельні прямі перетинаються січною і сума відповідних кутів, наприклад, оцього і оцього кута, сума відповідних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, це їх сума. Тоді один кут вдвічі менший, получається дев'яносто градусів. В результаті ми маємо, що перетин у нас відбувається під прямим кутом, тобто січна перетинає не отак, а ось так. Наступний варіант. В результаті перетину двох прямих січною утворилися два рівних гострих кути. Чи є правильним твердження, що ці прямі паралельні, тобто обов'язково паралельні? Розглянемо ситуацію, якщо вони не паралельні. Тобто одна пряма, друга пряма і перетинаються третьою. Значить, ось два гострих кути. Раз і два. Але прямі не паралельні. Таким чином, стверджувати, що це обов'язково будуть паралельні прямі, не можна. Відповідно, відповідь буде ні. Далі, в результаті перетину двох прямих січно утворились два рівних прямих кути. Чи є правильним твердження, що ці прямі паралельні? Так, ну тут також виходить, що якщо ми проведемо, скажімо, перпендикулярно до першої прямої оцю січну, то ми получимо що рівні е, кути по дев'яносто градусів. Тобто два кути по дев'яносто градусів у нас є, є, але е, прямі, е, які перетинаються цією січною, між собою не паралельні. Так що це твердження не є е, правильним за будь-яких обставин. Так, наступне.
Один із внутрішніх односторонніх кутів, отриманих в результаті перетину двох прямих січної, становить тридцять два градуси. Яким має бути другий з цих кутів, щоб прямі були паралельними? Ну, властивість внутрішніх односторонніх, що сума їх сто вісімдесят, значить, якщо один тридцять два, то другий буде сто вісімдесят градусів мінус тридцять два градуси, получається сто сорок вісім градусів. Так, більший із внутрішніх односторонніх кутів, отриманих в результаті перетину двох прямих січної, сто тридцять чотири, якою має бути менший із цих кутів, щоб прямі були паралельними. Так само сто вісімдесят градусів мінус сто тридцять чотири градуси, в результаті отримуємо сорок шість градусів. Ось таким він повинен бути. Наступне. Сторони кута перетинаються паралельними прямими. Так. Е, у точках, так, на одній стороні і у точках бі один, бі два, бі три на іншій стороні відповідно. А один, А два, три, А два, А три, три і бі один, бі два буде вісім. Знайдіть відрізок бі два, бі три. Значить, це задача на теорему Фалеса. Значить, якщо тут у нас три, три, це у нас А один, це А два, а тут у нас відрізок виходить бі один, бі два, вісім, то за теоремою Фалеса цей відрізок рівний цьому, тобто вісім. Тобто, якщо на одній стороні кута паралельні прямі відтинають рівні відрізки, то і на другій також вони відтинають рівні відрізки. Так що буде правильна відповідь вісім. Тут сторони кута перетинаються паралельними прямими в точках на одній стороні кута і в точках на іншій стороні, відповідно. При цьому бі один, бі два, бі два, бі три, сім, сім. Я зверху напишу сім, сім. Так, А один, А два тут дев'ять виходить. То відрізок А два, А три також буде дев'ять. Правильна відповідь дев'ять. Яким має бути кожний із суміжних кутів, щоб їх різниця становила сто? Значить, якщо е, кути суміжні, різниця їх буде сто, а сума у нас виходить сто вісімдесят. Я запишу тут сума кутів буде сто вісімдесят, а різниця буде сто, то в результаті додавання рівнянь системи ми получаємо два ікс дорівнює двісті вісімдесят, а х тоді буде сто сорок градусів. двісті вісімдесят поділити на два. сто сорок. Значить, один із них сто сорок, а y тоді виходить сорок градусів. Бо в сумі сто вісімдесят. Так, яким має бути кожний із суміжних кутів, щоб їх різниця становила вісімдесят? Значить, якщо у нас різниця вісімдесят, то тут перепишу, то получаємо, що два ікс буде дорівнювати Ага, двісті шістдесят. В результаті х буде сто тридцять, а y буде п'ятдесят. Отак. Ну, звичайно, не обов'язково системою, можна іншими способами. Ну, я зробив систему.